Коли людина зустрічається з Божим Словом, душа оживає. Це плоди вивчення Біблії. Відчай змінюється на віру, страх на надію, самотність на спільність у Христі. Лише подивіться на цей масштаб. В Україні вже 784 цифрові місіонери ведуть понад 5 тисяч учнів. Разом виконано більше 10 тисяч уроків. За цими цифрами тисячі людей, які зробили свій перший крок до Христа. Ісус доручив: «Ідіть і навчіть усі народи» Євангеліє від Матвія 28:19. І сьогодні ми бачимо, як це доручення оживає в наших громадах. Ми відкриваємо Слово, а Бог відкриває душі. Ми даємо уроки, а Бог дає нове життя. Школа Біблії – це спосіб виконувати доручення Ісуса сьогодні. За допомогою телефону чи комп'ютера ми можемо бути поруч із тими, хто шукає відповіді, навіть якщо вони живуть за тисячі кілометрів. Учні приходять різними шляхами. Хтось бачить рекламу у соцмережах і залишає заявку, когось запрошують друзі, родичі чи сусіди. Але кожен із них отримує живого наставника, вчителя, який телефонує, підтримує, молиться і крок за кроком веде до пізнання Бога. Більше 40 сучасних курсів на 6 мовах. Вони охоплюють усі теми – від перших кроків віри до глибокого вивчення пророцтв, від уроків для дітей до питань, які хвилюють молодь і сім'ї. Кожен урок – це подорож, біблійні тексти, ілюстрації, запитання для роздумів і тести, що допомагають засвоїти головне. Тут кожен знайде відповіді на свої запитання і відкриє для себе Бога по-новому. Так працює школа Біблії. Проста реклама і за нею реальні люди. Учитель, учень, уроки, спілкування. І головне – реальні зміни у серцях. Стати вчителем у школі Біблії може кожен член церкви. Для цього достатньо зробити один із трьох простих кроків. Перше – звернись до свого пастора, і він допоможе зареєструватися. Друге – відскануй QR-код на екрані та заповни форму. Третє – напиши нам у Телеграм за номером на екрані. Школа Біблії – це невід'ємна частина служіння медіагрупи «Надія». Саме завдяки цьому служінню кожен може долучитися до виконання великого доручення Ісуса.
Кожна громада може стати школою Біблії для свого міста. Один смартфон, трохи часу, любов до людей, і Бог робить решту. Уже тисячі учнів проходять уроки. Наступний може бути твій сусід, твій друг або твій рідний. Якщо ви бажаєте дізнатися більше або у вас є запитання, перейдіть за посиланням, відсканувавши QR-код, або напишіть нам у Телеграм за номером телефону на екрані. Ісус сказав: «Жниво велике, а робітників мало». Євангеліє від Матвія 9:37. Стань учителем, запроси своїх близьких, і нехай через тебе ще одне життя зустріне Ісуса.